Церква Христова – це перш за все Церква Христова. Вона не може бути підпорядкована ні державі, ні якимсь національним інтересам. Церква живе своїм життям. І церковне життя, воно не завжди повинно входити в рамки тих інтересів чи тих ідей, які переслідує держава. По одній простій причині, тому що всі держави, всі народи, навіть всі мови, вони рано чи пізно перестануть існувати. Тому що буде страшний суд, і Господь, Він всі наші земні справи просто, просто прибере, все це згорнеться як сувій. І ми будемо жити в новому світі, в небесному Єрусалимі. Тому Церква Христова, вона про це говорить, що наша справжня вітчизна, вона знаходиться навіть не тут, не в нашій країні, не на нашій землі. Наша справжня вітчизна, вона в небесному Єрусалимі, в Царстві Небесному. Тому церква проповідує Царство Небесне, проповідує спасіння. І церква жива, і вона живе Христом, живе єдністю. І, на превеликий жаль, іноді буває так, коли люди приходять і намагаються стати частиною цієї церкви, їхній егоїзм чи гординя не дозволяє бути справжнім християнином. І тоді в такому випадку люди створюють свою церкву, яка буде вигідна, яка буде відповідати всім вимогам, всім потребам, які на даному етапі має чи держава, чи народ, чи навіть окрема сім'я. І намагаються створити таку карикатуру на церковність. Знаєте, мені згадується одна дуже така цікава передача, де розповідається про те, що в Японії, особливо в останній час, стало все більше і більше таких випадків, коли чоловіки офіційно вступали в сімейний союз з ляльками, які от спеціально виготовлені, які імітують жінку. І от чоловіки, вони обирають замість живої жінки, замість живої дружини, отаку ляльку, яка, можливо, в чомусь відповідає якимось ідеалу, в неї ніколи не болить голова, вона ніколи не просить їсти, її не треба одягати. І тому от чоловік, який розуміє, що треба створювати сім'ю, що треба комусь віддавати свою любов, і боячись відповідальності, боячись того, що любов – це все ж таки, перш за все, жертва, і ти повинен не всіх підстраювати під себе, а повинен і сам приймати ту сторону того, кого любиш. І от, на превеликий жаль, є такі безумці, які вступають в брак з ляльками, які всередині пусті, які всередині мертві. Зовні, можливо, буде здаватися якась схожість на жінку, можливо, в чомусь десь буде якийсь ідеал, можливо, там ніколи не буде морщин, але вона буде мертвою завжди. І, на превеликий жаль, іноді так само роблять і з церков'ю, коли церква справжня, церква жива, вона не співпадає з тими очікуваннями, які мають ті чи інші люди, тому вони створюють свою церкву. Церкву, яка створена штучно, яка зовні може мати вигляд якоїсь церковності, відповідати вимогам, але всередині вона буде мертва, тому що вона є штучна, її створили. І тому от якщо ми християни, ми перш за все повинні шукати справжню церкву Христову. Церкву Христову, яку сотворив Господь, яку проповідували апостоли, яка зараз є в нашому світі, тому що Господь сказав в Євангелії: «Створю церкву мою, і врата пекельні не здолають її». І ця церква є. І тому, якщо ми християни, ми повинні не шукати ту церкву, яка нам вигідна, чи яка відповідає нашим тимчасовим гаслам, а ту церкву, яка дійсно проповідує Ісуса Христа, проповідує спасіння, і та церква, через яку ми можемо війти в Царство Небесне. Тому справжня церква, вона завжди гонима. Справжня церква, вона живе по своїх законам, живе своїм життям, яке іноді, можливо, буває, виступає в розріз з тими ідеями, які висуває навіть держава чи народ. Церква живе своїм життям. Церква жива. І тому вона дуже часто така неудобна для всіх. І про це також Господь нас предупреждав, Він казав, що своїм ученикам, тобто церкві, Він казав, що якби ви були від світу цього, то світ би любив вас, а так як ви не від світу цього, світ ненавидить вас. І ми можемо впізнати церкву Христову саме по тому, що ця церква завжди гонима, що церква завжди ця переслідуєма, що церква ця завжди обрехана, на яку навішають дуже багато різних штампів. І тому, от, якщо ми хочемо дійсно вірувати в живого Бога і бути частиною церкви Христової, ми повинні дивитись перш за все не на зовнішню обгортку, але дивитися всередину, дивитися в зміст. Чи ця церква жива, чи це церква штучна. Так само, як іноді ляльку, яку зараз роблять по високим технологіям, її, можливо, навіть на перший погляд не відрізниш від живої жінки. І навіть можна сказати, що ця лялька, вона зовні краща, красивіша. Але якщо далі придивитися, ми побачимо, що ця лялька мертва. І так і церкви бувають мертві, котрі створюються людьми, для того, щоб використовувати ці штучні церкви для продвигу своїх якихось цілей. Тому давайте не будемо піддаватися на цю страшну диявольську уловку і не будемо впадати у спокусу, і не будемо зраджувати свою матір церкву, церкву живу, де є Господь наш, який от постраждав за нас на хресті, дав нам можливість наслідувати Царство Небесне. Давайте не будемо зрадниками, давайте не будемо тими, які пристосовуються до зовнішніх обставин. Давайте будемо вірними Богу, вірними Христу і розуміючи при цьому, що це дуже тернистий шлях. Як Господь сказав, мене гнали, вас будуть гнати. Так воно і є. Тому от справжній християнин, він повинен готуватися не до якихось гарних часів, а повинен завжди готуватися до гоніння, завжди повинен готуватися до того, що диявол буде якимсь чином, чи грубою силою, чи таким тихим, тихим соблазном буде завжди спонукати людину відпасти від церкви. Не відпадемо від церкви, будемо завжди вірними Богу і не спокушатися на оці штучні ляльки, які, можливо, зовні і мають вигляд чогось хорошого, прекрасного і на сьогоднішній день актуального, але насправді вони всередині будуть мертві. Тому шукати живу церкву, живого Бога, яка живе своїм життям, яка не підчиняється законам світу цього.